Рідна Вінниця, тобі 659. За цією цифрою наша історія і сучасність. І найголовніше – люди, віддані своєму місту. Саме вони розвивали Вінницю всі ці роки і стоять на її захисті зараз. Для когось Вінниця рідна з дитинства, комусь стала прихистком зараз. Але усіх нас єднає віра в перемогу і бажання зберегти усе те, що дороге нам, що ми любимо, що називаємо своїм домом. Ми сильні і згуртовані, як ніколи. Велике серце нашої громади б'ється в унісон нашим прагненням жити у вільній, успішній країні. З днем народження, Вінниця! Дякуємо нашим воїнам за цей день.